Вони споживають в три рази менше, ніж ми. Давайте ми собі на хвилиночку задумаємося, що от Україні вдалося досягнути стандартів з енергоефективності Польщі, нашим друзям. Це б означало, що нам потрібно не 45 мільярдів кубометрів газу, як сьогодні, а потрібно було б десь приблизно 20, можливо 25, можливо 22. При 20,5 мільярдів кубічних газу власного добутку у 2014 році. І аналогічна ситуація по електричній енергії і багато в чому іншому. Ще один дуже принциповий момент, я хотів би і до пана посла звернутися, можливо, попросити про якусь таку координаційну співпрацю. Європейський Союз прийняв дуже фундаментальне рішення – створений Європейський енергетичний союз. Я думаю, це настільки фундаментальне рішення стосовно інтеграції енергетичного ринку європейського, що поки що Україна навіть ще не відчула і до кінця не розуміє. Тому що, приймаючи участь в декількох міжнародних європейських конференціях, я бачу і розумію, що починає інтегруватися інфраструктура Європейського Союзу різних країн дуже швидкими темпами. І ми повинні чітко усвідомлювати, а де місце України, де місце енергетичної інфраструктури, і в тому числі і генерації, і транзитного потенціалу, і газових сховищ. Якщо сьогодні Європейський Союз в рамках цієї стратегії ставить завдання мати 140 мільярдів метрів кубічних газових сховищ в Європейському Союзі, а у нього є приблизно біля 100 мільярдів потенціал на сьогоднішній день, і 40 потрібно десь побудувати, то можливо, неможливо, а точно ми повинні думати, а в який спосіб газові сховища, які сьогодні напівпусті, напівпорожні, потрібно було б використати спільно з країнами Європейського Союзу, а можливо, в першу чергу попробувати інтегрувати, об'єднати, наприклад, енергетичні ринки або газові ринки країн Вишеградської групи і України. Тут уже говорили про інтерконектор, тут говорили про можливість там доступу до німецького ринку там газу. Це все дуже і дуже важливо. І тому я вважаю, що от така співпраця в першу чергу в енергетичному напрямку є важлива. Ну і ще остання позиція. От мене завжди захоплює от така принципова позиція Польщі в деяких принципових питаннях в Європейському Союзі. От сьогодні у нас дуже складна дискусія йде по розвитку зеленої енергетики в Україні. В першу чергу там сонце, які там тарифи завищені і так далі. От є приклади там Німеччини, є приклади північних країн, є приклади там Італії, там Іспанії. А от є дуже унікальна позиція про розвитку зеленої енергетики, наприклад, у Польщі.
До речі, з точки зору використання біомаси, яка для України і для Польщі є фактично енергетичним ресурсом номер один, і ми приблизно конкуренти на європейському ринку, я думаю, що цей досвід Польщі нам теж потрібно було б імплементувати. Тому завдань багато, і я щиро дякую за запрошення і вважаю, що от такі дискусії, такі круглі столи з точки зору практичної імплементації, можливо, навіть я би запропонував от в енергетичному секторі зібрати групу фахівців, якби можна було, і от вивчити реальний законодавчий досвід польського Сейму, тому що ми топчемося на місці, ми пробуємо придумувати щось таке, що вже в Польщі працює, наприклад, 15 або 20 років. Дякую.
Щиро дякую, пане Олександре. Я готовий на себе взяти таке почесне зобов'язання на основі МЦПД створити платформу для українсько-польського енергетичного діалогу. Дуже цікава ідея. Зараз переходимо до короткої дискусії, запитань, коментарів, відповідей. Я би хотів розпочати з Вадима Трюхана, відомого українського дипломата, спеціаліста в сфері євроінтеграції, для його точки зору, де ж нам все ж таки знайти родзинку для українсько-польського стратегічного партнерства?
Дякую за запрошення, за надане слово.
То можна сусідній.
Хоч якісь вороги забороняють, але ми <clears throat> чи стоять на перепоні, ми зараз все-таки знайдемо вихід. От я вважаю, що дуже правильно, дуже вчасно, що організований цей круглий стіл. Дійсно, зараз Україна стоїть напередодні таких, ну, дуже серйозних сакральних дат. І великою мірою від того, яким чином буде реагувати на них Польща, і яким чином ми будемо спільно намагатися ті виклики, які стоять зараз перед Європою загалом, не лише перед Україною, долати, і буде залежати те, що буде відбуватися якраз на континенті. Коли я говорю про сакральні дати, я в першу чергу маю на увазі, звичайно, що 9 травня, і ми всі були вже свідками того, як Володимир Володимирович Путін полюбляє ці сакральні дати. 23 лютого Дебальцево, перед тим у нас було 24 серпня Іловайськ. І багато експертів стверджують, що якраз плюс-мінус 9 травня теж відбудеться якесь серйозне потрясіння в Україні у вигляді якогось наступу. Але, ну, це якби те, що може бути приводом до чогось. От я би хотів в своєму короткому коментарі зупинитися на питаннях безпеки і оборони. Мені здається, Польща десь їй і повезло, і водночас це її як destiny, її доля бути центром декількох таких серйозних регіональних і навіть геополітичних утворень, як то Веймарський трикутник, як то особливе партнерство з Сполученими Штатами, як то країна, яка може стати в перспективі однією з творцем так званої Чорноморсько-Балтійської дуги. І мені здається, що от станом на зараз Польща все-таки до кінця не використовує свій потенціал.
Коли ми говоримо про будь-які переговорні процеси, пов'язані з урегулюванням російської кризи, ну, на мою думку, Польща могла би більш активно попрацювати із своїми країнами-партнерами по Веймарському трикутнику, Францією, Німеччиною, і водночас Сполученими Штатами Америки. Зрозуміло, що на даний момент Сполучені Штати Америки, по суті, вимушені майже самотужки гасити декілька пожарів в світі. Да? Але, тим не менше, є достатньо підстав стверджувати і переконувати Сполучені Штати Америки в необхідності більш активного залучення, як мінімум, в переговорні процеси, пов'язані з урегулюванням ситуації, яка спричинена агресією Російської Федерації. Це перше. Друге, те, що стосується вже набившої оскомину, як то кажуть, теми надання летальної чи оборонної, по-різному вживають різну термінологію експерти і політики, зброї для України. Тут ризикну висловити переконання, що знову ж таки Польща може зіграти роль такого собі, ну, модератора процесу, адже повним ходом ідуть уже балачки про те, що ті ж американці, інші країни, яким не з руки напряму експортувати чи надавати Україні зброю, можуть спробувати якісь інші варіанти. І от мені здається, що в інтересах було би, хоча тут є певні, звичайно, що і ризики, але все-таки це в інтересах Польщі було би забезпечити озброєння України, адже тоді Україна була би більш підготовлена для захисту від розростання агресії не тільки на територію України, а й на розростання військових дій на інші частини Європи, в інші країни. І останнє. Мені здається, що станом на зараз це дуже такий, ну, стратегічно виважений, мудрий крок чи мудра політика в плані того, що Польща намагається не просто не згортати, а продовжувати там, де можна, навіть розширювати відносини в сфері гуманітарній, в сфері торговельно-економічній і навіть інвестиційній. Але от на рівні такому, знаєте, побутовому все-таки надходить дуже багато сигналів, що там десь візи якісь там не дали комусь, там ще десь, там в чомусь відмовили, там якісь труднощі, складнощі і так далі. Думаю, що варто би дуже уважним бути до цих таких побутових речей, щоб у громадян України не склалося враження, що Польща як держава почала чогось остерігатися, чогось опасатися і вибудовувати такі незримі якісь не мури, а мурчики для громадян України. Думаю, що зараз в часи цієї кризи, ще раз повторюю, що, на мою думку, це саме російська криза, ніяка не українська, саме в часи цієї кризи закладаються підвалини не просто якогось там такого партнерства, навіть стратегічного партнерства, можливо, якогось новітнього союзу між Польщею і Україною. І, на моє велике переконання, після того, як російська криза буде врегульована, а я не сумніваюся, що це рано чи пізніше станеться, краще би, правда, раніше, ніж пізніше, Україна і Польща, по суті, стануть двома країнами, які будуть відігравати роль локомотивів в Європі. Ми бачимо, що все-таки стара Європа, вона поступово втрачає ініціативу в інтеграційних процесах в Європейському Союзі. І навпаки, Польща набирає ваги, а Україна, вийшовши з цієї кризи набагато сильніше, ніж ми були, провівши необхідні реформи, в тому числі допомогою Польщі, стане таким серйозним партнером для Польщі. Разом ми дійсно зможемо багато серйозних ініціатив реалізувати і на благо Європи, континенту, і на благо світу в цілому. Дякую.
Дякую, Вадим. У нас співзвучні пропозиції. В нашому документі ми також пропонуємо, щоб МЗС України і Польщі до Рижського саміту Східного партнерства підготували спільну концепцію, спільний підхід і до Східного партнерства, і до європейської політики сусідства, і до спільного бачення майбутньої європейської архітектури безпеки і співробітництва і місця Росії після Путіна чи після кризи в Європі. Які ще будуть коментарі, зауваження, пропозиції? Будь ласка, представтеся, будь ласка.
Доброго дня, Руслан Расулов, президент Європейсько-азіатської асоціації управління проєктами, голова Всеукраїнського громадського політичного об'єднання «Майдан» і керівник військового Майдану. В мене безпосередньо питання до пана Генрика. Ну, по-перше, я дякую, хоч і то було ще літом, за те, що Польща відкрила візи моїм колегам до поїздки у Європу, то був Київський автомайдан. То вам дякую. Тому що ми завдяки цьому змогли проїхати 9 країн світу і показати український Майдан в форматі євроінтеграції. По-друге, в мене питання дуже, ну, мене більше цікавить неформальні зв'язки, тому що по дипломатії, співпраці політичної там більш-менш зрозуміло політикам і дипломатам. Я як громадський діяч, мені більше цікавить спільнота, тобто українське, польське відношення на рівні народів. І в тому є два таких питання. Я двічі був у Варшаві за останні 3 місяці і спілкувався з людьми неформального формату, тому що був запрошений польськими представниками Майдану, які були разом з нами на Майдані. Щодо до співпраці з командою Дональда Туска по там, лобіюванню інтересів України у Європарламенті, на народному мається на увазі, такому форматі.
У мене питання два, <clears throat> і я можу підтвердити. Перше, вважаєте ви, що підтримка Польщі України пов'язана з загибелью цвіта нації під Смоленськом? Як там образа, можна її дивитися, або як можливість відповіді офіційній Москві. І друге, я колегу Вадима Трухана підтримую. Чи вважаєте ви, що є у Польщі політика двойних стандартів щодо України? Дякую.
Перепрошую, чи є в Польщі?
Чи є у Польщі, офіційній Польщі, політика двойних стандартів щодо України?
Ну, я, чесно кажучи, не казав про ніякі подвійні стандарти, бо не знаю, що підтримуєте.
Ні, я запомнив, ви сказали про те, що візи не дають там людям.
Питання зрозуміле.
Я сказав, що деякі сигнали надходять. Це не подвійні стандарти.
Щиро дякую. Які ще є зауваження, коментарі, запитання? Будь ласка, колеги, активніше залучайтеся. Будь ласка.
Я би хотів сказати пару слів про регіональне.
Представтеся, будь ласка.
Віорел Машану, посольство Румунії.
Дуже приємно.
Вибачте, що російською, але як казав пан Горбач, треба ще працювати по дерусифікації.
Без проблем, здесь все понимают.
Я бы хотел сказать несколько слов о важной роли Польши в региональном сотрудничестве, особенно в стратегическом плане. В этот момент очень глубокого кризиса архитектуры безопасности в Европе. И хотел бы сказать, что вот эта консолидация идентичности стран региона и общих интересов, у которых общие конвергентные такие интересы и видение будущего, в том числе в плане безопасности, не только военной, но и энергетической и других, очень важны. Недавно приезжал в Киев президент Румынии, и президент Йоханнис договорился с президентом Порошенко в совместном визите в Варшаву. До этого президент Йоханнис и президент Коморовский договорились о региональном конференции на уровне президентов, которая произойдет до натовского саммита в Варшаве. И еще два таких важных и треугольника, трикутника, которые говорят также о этой роли Польши в Треугольник сотрудничества Польша, Украина, Республика Молдова. И мы все помним визит підтримки, который был в Кишиневе накануне, на уровне президента накануне выборов. И также треугольник Румыния, Украина, Республика Молдова, который дополняет это сотрудничество. Ну и также существует уже несколько лет это сотрудничество на уровне Министерства обороны, Министерства иностранных дел между Польшей, Румынией и Турцией очень важно. Я думаю, что вот это направление, его нужно развивать, и оно содействует развитию вот этой аксиса, как говорили, между Балтийским и Черным морем.
Большое спасибо. Мы тоже вынашиваем идею треугольника Украина, Польша, Румыния как новая звезда стабильности в Центральной Европе. Хорошая идея, большое спасибо. Які ще запитання, коментарі, будь ласка. Якщо немає, тоді я передаю слово біорусської власності Генріху Литвину.
Дякую. То може на початок відповідь на ці два питання. Якщо йде про Смоленськ чи взагалі польсько-російські відношення, я повинен сказати ще раз, для нас питання відношень з Україною є окремим стратегічним, дуже важливим питанням в цілої польської історії. Це не є так, що ми займаємо конкретну позицію щодо України, тому що спочатку є якась проблема польсько-російських відношень. То швидше по-другому, швидше займаємо позицію відносно, наприклад, російсько-українського конфлікту, таку, яку займаємо, тому що маємо принципи стратегічних відношень сусідських з Україною. Підтримуємо незалежність, суверенітет, підтримуємо демократичну Україну і вважаємо таку Україну дуже важливим елементом європейської стабільності, чи не одним з найважливіших. Без такої України важко собі уявити стабільну Європу. І тому це є окрема справа в нашій політичній думці. Якщо подивитися на дискусії, які були ще в В 70-х, 80-х, 90-х, 80-х роках, ще коли Польща не була повністю незалежною країною, вже підготовувалося цю нову політику по відношенню до України. Польські інтелектуалісти були дуже активні в тих справах і відбувалася дуже цікава дискусія. Ця нова, можна сказати, якщо дивитися на цілу історію польсько-українських відношень, політика, була підготована в часи комуністичної Польщі, була підготована польськими творчими середовищами. Звісно, дуже важливу роль відіграло середовище паризької культури, тобто міграційне середовище. Але треба пам'ятати про величезну працю, яку виконали в Польщі творчі середовища, щоб переосмислити цю справу. І це є для нас дуже важливий принцип закордонної політики, політичної думки. І <laughs> ми спочатку думаємо про відношення з сусідами, з Україною та Білоруссю на Сході. Росія є також нашим сусідом, ну, але це, знаєте, це досить такий спеціальний кордон з Росією, з Калінінградською областю. І як наших східних сусідів, значить, нашими східними сусідами з точки зору Варшави є перш за все Україна та Білорусь. І так що такого зв'язку нема. А якщо йде про подвійні стандарти, то їх нема. Звісно, можна зустріти різні оцінки і різні, ну, прояви політичного мислення, в тому числі досить екзотичні. Хтось тут згадав партію «Зміна». Ну, якщо би партія «Зміна» не заявила того, що заявила щодо України, то ніхто би не поцікавився тим, що вона повстає.
Що вона існує.
Так, що вона існує. Та тут це маргінес, не варто про це навіть говорити. Звісно, є оцінки, не співпадаючі тому, що повторює велика більшість польських політиків і польських також коментаторів, публіцистів. Велика більшість підтримує, значить, підтримує те, що я сказав. Для нас Україна важливий партнер, а її незалежність, суверенітет, інтегральність це і для нас дуже важливі справи, і для цілої Європи. Це є для великої більшості польської політичної сцени Ну, власне, така думка є типовою. Якщо йде про візи, то справа виглядає так, що наприкінці прошлого року дійсно ми впровадили цей розширений список документів, які вимагані, щоб отримати візу. Тільки треба зрозуміти, що Польща це зробила як остання країна групи Шенген. Це обов'язок, щодо якого були домовленості цілої групи. Ми тут були в меншості, ми не вважали цього потрібним. І як тільки могли, ну, спізнялися, так, з впровадженням цього додаткового списку. Ну, але врешті-решт треба було це зробити, тому що вважаємо, що найважливіше є те, щоб тут була ну, єдина позиція цілої групи. Але, незважаючи на те, в прошлому році ми ще раз збільшили кількість віз, які отримали громадяни України протягом року. І цілий час це сотні тисяч віз, майже 8 в прошлому році, 800 тисяч віз. А це означає, що цілий час даємо набагато більш, ніж половину усіх, набагато більш, ніж половину усіх віз, які дають всі європейські консульства громадянам України. І це показує, що ця політика, ну, наша політика продовжується. Ну, тут ніяких змін нема. І ми підходимо до того так, щоб ну, запевнити те, щоб Європейський Союз був відкритим для України. Це показує в відповідному, мені здається, світлі також і це рішення, яке ми прийняли в 2004 році, тобто коли ми вийшли із безвізового режиму з Україною, щоб увійти в групу Шенген. Історія наступних років показує, що це рішення було і для України корисне. Правда, обмежилася, як би це сказати, ну, ускладнилися трошки можливості поїздки до Польщі. Але вся наша відкритість зараз допомагає тому, щоб ми через нашу відкритість відкриваємо увесь Європейський Союз. І всі ці візи не є тільки візами до Польщі, але, як знаєте, то треба їхати через Польщу, Треба в'їхати до Польщі, це дуже важлива справа. Це так, якщо говоримо так, перший в'їзд, історія, візова історія важлива. Але потім можна їхати по цілій Європі. І через те давайте подивимося також на питання щодо присутності чи неприсутності Польщі в різних форматах, в яких вирішуються важливі справи щодо російсько-українського конфлікту. Найважливішим позитивним ефектом, який може бути для наших відносин, є те, що Польща є членом Європейського Союзу і НАТО. Як прихильник України, як союзник України, як сусід, добрий сусід і друг. І важливою справою те, щоб захищати єдність, єдину позицію Європейського Союзу, НАТО щодо різних справ, які пов'язані з долею України. І тут важливіше, щоб ми впливали в відповідному напрямку, але своєю поведінкою не знищували цієї єдності. Тобто ми часом зупиняємося трошки ближче, ніж би хотіли. Але тому, що найважливіше захистити єдність позиції Європейського Союзу і НАТО. Я знаю, що є різні оцінки, що багато українців вважає, що Європейський Союз чи НАТО недостатньо підтримують Україну. Мені здається, що треба підкреслити перш за все те, що підтримують, однозначно підтримують, допомагають. Можливо, можна було б більше чи інтенсивніше. Але нема сумніву, що кожна прийнята загальна позиція НАТО чи Європейського Союзу щодо тих справ була прихильною, була позитивною для України. Захищає Україну. Добре, треба хотіти більше. Але не треба також недооцінювати того, що є. Якщо подивимося на зміни в європейській, західноєвропейській політичній думці, зміни у відношенні до України, то мені здається, це є великий успіх. І взагалі треба сказати, що Європейський Союз, що НАТО підтримують Україну в ці тяжкі часи. А ми можемо працювати, щоб ця підтримка, допомога була якнайбільшою. І будемо це робити.
Дякую.
Щиро дякую. Чи є ще якісь коментарі з боку виступаючих?
Якщо ні, тоді я, можливо, підсумую, що є широкий консенсус і в Україні, і в Польщі, що наші країни – це стратегічні партнери, і це важливо для кожної з наших країн, для побудови стабільного, процвітаючого майбутнього. Ще раз бажаємо пану послу гарно провести завтрашній візит і всього найкращого.
Дякую.
Дякую вам за вашу підтримку України.
І вам дякую.
Дякую. Всім щасливо, всім дякую. Дивіться. Я прошу прийшов.